Фонд гарантування виплат. На ваше ім'я оформлено ліцензію на виплату двісті дев'яносто тисяч гривень. Для активації ліцензії й погодження виплати натисніть один.
Доброго дня, Сергій. Будь ласка, як до вас можна звертатись?
Добрий день. Оністрат Трохимович.
Дуже з вами приємно познайомитись. А, дивіться, я до вас телефоную щодо поточної акції від компанії Фонд гарантування виплат. До цього до вас був телефонний дзвіночок, ви натиснули один. Тому підскажіть, будь ласка, який спосіб одержання коштів для вас саме найзручніший? А, поштовим, банківським переказом або безкоштовною кур'єрською доставкою на дом?
Укрпоштою на посилці.
А, добре, підскажіть тоді, будь ласка, мені індекс поштового відділення.
сорок десять.
Мгм, добре, зараз тоді. А також підскажіть, будь ласка, це яке місто?
Село Великий Кінь.
Ага, зараз, почекайте тоді.
Ай, тихо, не вкусай, тихо, а то почекайте.
А, так, можна казати, так?
Е, да, можу вже говорити.
Це Волинська область, так?
Да.
Місто. Ага, все добре, чудово. Дивіться, а, Юхим е, Лобомир... Любомирович. Е, є.
Трохимович?
А, Трохимович, перепрошую. Тут буде.
Що ви мене Юхим називали? Я ж казав Оністрат. Як ви так перепутали?
Ага, перепрошую. А, дивіться, дякую, вся інформація зафіксована. Тепер наступний крок для реєстрації вашої відповіді необхідно брати будь-який товар з нашого каталогу. Підскажіть, будь ласка, яка категорія товарів вас цікавить? Для дому, для здоров'я, можливо?
Е, ну, для дому давайте спочатку глянемо.
А, дивіться, можу запропонувати вам два набіри для дому.
Е, для серця щось є, ви, якщо...
Ага, добре, зараз подивлюсь, почекайте тоді, будь ласка.
Алло, на...
Так, я тут. Зараз я ц- дивлюся.
Блядь! Блядь, та ти заїбав, виключ болгарку, я з людьми можу.
Дивлюсь.
Вибачте, будь ласка. Батько, йдіть нахуй. Все.
Я вас зрозумів, добре, дивіться, можу запропонувати вам набір, а, в нього входить а, батиск, він е, для підтримки серцевої... Ви мене чуєте зараз?
Та я Включив в другому місці, заїбав.
Дивіться,
До... Алло.
дивіться, можна запропонувати вам набір?
Вибачте, бачите, ще можете говорити? Не виключились?
Так, так, я тут, я тут. Е, Дивіться, можна запропонувати вам набір. У нього входить батиск, він для підтримки серцевої діяльності та нормалізує тиск. Також сироп кардісетон.
А, ну да, да, серце, ну, хай буде, хай буде.
Бонус
Якщо воно по серцю точно, то хай буде.
двадцять один.
Да. На Самосвалова Оністрата Трохимовича. О, все.
Так, все вірно. Дивіться, я зафіксував ваше замовлення, до сплати разом з послугами доставки буде тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Очікуйте на ваше замовлення протягом одного-трьох робочих днів. Обов'язково сплатіть, тому що тільки сплачене замовлення дає право на приз. Отже, ви в свою чергу отримаєте замовлення, добре?
Е, да. Коли відправка буде?
А, дивіться, ми сь- відправимо ваше замовлення сьогодні ввечері або завтра зранку. Очікуйте на ваше замовлення протягом одного-трьох робочих днів. Це буде приблизно до вас прийде двадцятого або двадцять першого числа.
Поняв. Нормально, добре.
Добре, то- тому дякую за дзвіночок, бажаю всього найкращого. До побачення.
До побачення.